Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо говорити про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях голова комісії з питань адміністративної реформи та децентралізації влади, голова Бердичівської міської громадської організації «Фонд підтримки місцевих ініціатив Бердичів наш дім» Вадим Синельников. Вітаю вас, Вадиме Федоровичу.
Доброго дня.
Отже, ви є головою громадської організації «Фонд підтримки місцевих ініціатив Бердичів наш дім». От мета цієї громадської організації.
Мета нашої громадської організації, взагалі, як і, до речі, багатьох громадських організацій, це активна участь громадськості в житті нашої держави, в житті нашого міста, взагалі в житті територіальної громади. І активна позиція громади, активна позиція її членів, і наш рух, і наші всі рухи зв'язані з позицією і витікають от з того Майдану, який відбувся, з тої Революції Гідності, яка відбулася. До цього організація була створена, але вона так працювала, не працювала практично. От з 2014 року почалась така більш активна, да, діяльність, активна.
Плідна праця.
І, до речі, туди війшли члени організації, це зазвичай молодь, бо сама активна частина все-таки населення, яка робила і революції, і не тільки в нашій країні, взагалі це молодь.
Так.
Але ж це ще є активні громадяни, які з певною позицією, з певною думкою, своїм світоглядом, баченням нашого розвитку нашої держави.
Ви є головою комісії з питань адміністративної реформи та децентралізації влади. Так, я знаю, що вас призначили 27 лютого 2016 року. От на якому етапі сьогодні в області іде процес децентралізації? І наскільки громада обізнана в цьому питанні, на вашу думку?
Я трошки ширше візьму ваше питання. Взагалі в державі ми бачимо на сьогоднішній день всього дві реформи. Ну, так, якщо спитати в людей, то всіх на вустах тільки дві реформи.
Угу.
Це реформа поліції, яких ми бачимо поліцейських і в інтернеті, і скрізь це питання обговорюється. І друга – це децентралізація нашої влади. Два питання самих наболілих. Перше – це поліція, тобто наша безпека. Друге – це децентралізація. Чому?
Всі бачать, що в нашій країні щось не гаразд. І є з цього два шляхи. Чи революційний, який відбувся, чи еволюційний. І на сьогоднішній день ми бачимо оцю роботу, яка проходить, децентралізація – це нормальний еволюційний шлях без крові, без великих потрясінь, радикалізації. І це, я думаю, що єдиний шлях виходу нашої держави з цього скрутного становища. Бо зрозуміло, що концентрація влади і грошей в центрі, вона призводить до таких наслідків, як є. Вона порушує, до речі, 5 статтю Конституції, там, де є така строка, як узурпація влади. І вона веде цей шлях, і тому це питання вже давно назріло, і воно сьогодні денне. Його треба вже було вирішувати. Ми якби до цього підходимо весь час ближче і ближче навпритул. Але з реформою, всяка реформа буде дійсно реформою, коли вона буде сприйнята суспільством і сприйнята всіми мешканцями країни. От давайте потрошки рухатись в такому напрямку.
Наскільки громада сьогодні готова до об'єднання, на вашу думку?
<clears throat> Громада має бути обізнана, знову ж таки, в цих питаннях, які є. Тобто має бути предмет, з чого починати і куди рухатись. Якщо ми бачимо, що на території сьогодні погана соціальна сфера, медицина погана, не вистачає коштів, значить громада вже готова якимось чином. Куди її спрямувати, це вже завдання і влади, і громадського руху.
Ну, от ви сьогодні є головою комісії, так, з питань адміністративної реформи, так? От звертаються до вас люди, от із яких саме питань звертаються? Можливо, щось вони хочуть, щоб ви пояснили їм більш якось конкретно, детально, от щодо децентралізації. Я знаю, що є такі випадки, коли одні територіальні громади не хочуть об'єднуватися з іншими. От чому саме? Плюси і мінуси саме оцієї децентралізації влади.
Зараз розгорілась така ситуація, коли іде питання це найближчих, скажімо так, сільських рад, які ближче до міста, до Житомира, до Бердичева, ну і інші міста великі.
Угу.
І оті саме села і сільські громади, вони досить такі потужні, і вони з певним бюджетом, а особливо в кого є там одна чи дві на території заправочної станції, підприємці та інше. І як працювати з цими громадами, обізнаність в законодавстві, куди воно йде, як можна далі працювати, оце в людей найбільше такі наболіли питання. Вони дійсно звертаються з питаннями, а що буде так, а що буде так, а що буде так. Бо обізнаність в реформі, ну я би сказав, така обмежена.
Нема повної картинки і нема бачення. І, до речі, ви знаходитесь на телебаченні, ви бачите, що це питання якби проходить, мусується в суспільстві, але конкретика, вона якраз от не вистачає конкретики. Тому конкретно крок за кроком, оце питання саме наболіло у всіх громад. Є ще інші питання, є самодостатні території, а що буде з тими територіями, які більше далі від міста, далі, де, як вони формуються, який в них бюджет, як вони можуть вийти з тієї ситуації, обізнаність знову ж цих мешканців, бо це ж в основному сільська.
Тобто треба проводити роз'яснювальну роботу. От наскільки вона проводиться сьогодні?
Так. Ну, це завдання не тільки громадськості, але це паралельне завдання громадськості. Перше за все, це завдання все-таки влади, держави, ті, хто проводять. Якщо щось незрозуміло від влади, тут же громадськість, вона має свою позицію, свою думку і контролюючи, саме цікаве, контролюючи важелі. Бо якщо у нас так вийшло, що влада і громада трошки інше бачення на одну і ту ж проблему. І якщо там не виходить у влади, а може недосказаність, а може ще якісь певні причини, може й зацікавленість навіть, тоді громадський рух, громади, громадськість пояснює іншу точку зору, яка вона може бути, роз'яснює, в тому числі з юридичної точки зору. І з навчальної освітницької такої.
Ну, звертаються до вас люди з цих питань, так?
Так, от зарічани були.
Ну, що не влаштовує, наприклад?
Необізнаність, я ж кажу. Перше, це все необізнаність.
Тобто не вистачає інформації.
Тобто, на якій базі, як зробити, треба об'єднуватись, не треба об'єднуватись, з ким об'єднуватись, з тим чи з тим. Тобто вибір, зробити вибір, в яку сторону, що після цього йде. Тобто люди мають ще розуміти, який бюджет іде, яка ціль децентралізації, інфраструктура, яким чином.
Інфраструктура, можливо, так?
Всі розуміють, що децентралізація – це повноваження, але за повноваженням йдуть ще фінансовий ресурс. І мета цієї реформи, до речі, з чого треба було б і починати, мета цієї реформи, якщо зараз бюджет центральний йде наповнення десь на відсотків 70, то після реформи має бути, як декларується, 35 лишатися у загальну державну, а десь на місцях має лишитись десь під 70%, тобто вдвічі. Тобто потужний фінансовий ресурс, ще додаткове повноваження. Тобто не треба їхати за якимось папірцем в Київ.
Угу.
От, як коли були головою адміністрації Бердичівського району, є такі господарства, які займаються рибальством, і в них питання з аквакультурою, в них таке наболіло, що то не роками не можуть його з'ясувати, все. Тільки в Київ, тільки там, тільки там знають, як вираховувати цей коефіцієнт. І вони ходять, ходять, ходять і не можуть.
І тому з ставками стала така колізія, юридична колізія, вони не можуть прийти в законодавче русло.
Угу.
Так точно тут з децентралізацією. Тобто не треба їхати кудись, треба вирішувати більшу частину, повноважень віддати на місця, працювати з цим на місцях і фінансовий ресурс підкріплювати цим фінансовим ресурсом.
Ви спілкуєтеся з громадськими радами інших регіонів, от як у них проходить оцей процес децентралізації влади?
Ну, практично воно проходить плюс-мінус однаково. Ми були в Олевській.
Наскільки болісно?
Перша проблема, знову ж, необізнаність. Потім друга проблема – все, що нове, то побоюючись.
Угу.
Тобто кудись ідемо, кудись і виведе. Але тут треба планувати, робити, дивитись, показувати людям. Тоді є обізнаність, бачення картинки, і тоді громада знає, куди вона рухається і не боїться. Коли вона не знає, куди йти, то вона рухається, ну, на помацки і не може себе нормально відчувати. І знову ж те ж саме питання. За 25 років нас вели не туди, а чи зараз поведуть туди. От такі от певні риски, вони дуже так треба зрозуміти для можновладців, що треба говорити з людьми, роз'яснювати позицію. Щоб люди не просто йшли на помацки, а люди розуміли, з розумінням ставились. Тоді процес піде набагато швидше.
Наскільки ви сьогодні співпрацюєте і з якими комісіями в нашій громадській раді, які допомагають вам от саме в цих питаннях з приводу такої роз'яснювальної роботи?
Ми з різними комісіями працюємо, але в нас є правління.
Угу.
Кожного тижня в нас є правління. Сьогодні, до речі, теж в 5 годині, в 17:00. І на правлінні, якщо стають якісь питання, ми їх розглядаємо на правлінні щотижнево. Таких особисто, щоб терміново треба було збирати, не було таких питань, бо воно йде поточно. Воно накопичується і тоді виноситься на правління, розбирається. Якщо потрібно в якусь комісію внести, там в юридичну комісію чи в інші комісії, ми питання ставимо в юридичній комісії чи там в інших комісіях, якщо щось роз'яснити треба, чи з питанням приходить певна людина чи декілька людей.
Так.
Отакий напрямок.
У вас великий досвід роботи з людьми. Цитую, свою трудову діяльність ви розпочинали слюсарем, головним бухгалтером, директором приватного підприємства, головним редактором газети «Бердичівський вісник». У 2014 році вас призначають головою Бердичівської райдержадміністрації. Чому ви пішли в громадський рух та безпосередньо до громадської ради?
Цікаве питання. Я був головою Бердичівської районної адміністрації близько року. За досвід отримав колосальний досвід як для себе.
Досвід? Угу.
Побачив з іншого боку роботу і з іншого боку побачив, як відбувається в державі, і маю своє певне бачення.
Чому я пішов? Пішов, бо я бачу, що не зовсім рухається так, не зовсім ідуть реформи, як ми дивились це, бачили на Майдані. Не зовсім іде рух такий, як бажалось би. Але знову ж хочу наголосити, що це все питання еволюційні. Не може дитина навчитись зразу ходити до університету чи інституту, стати бухгалтером чи ще кимось. Вона має пройти перший клас, другий і так далі.
Спочатку дитячий садочок.
Суспільство проходить певні етапи.
Так.
Вже то, що ми маємо якісь там, не якісь, а певні негаразди і негатив – це побочний продукт, як кажуть. Але ми маємо пройти певні етапи, які, до речі, світ йшов сторіччями, а ми їх хочемо пройти за десятиріччя чи за пару років. Ні, є якась еволюція, і для історії хочу сказати, що цей певний термін – це мить. Ну, що таке для історії 10 років, 20 чи 30. А для нас це життя. От в чому різниця. І якщо цю мить прожити якісно, <laughs> тоді можна щось досягти. Адже в кожній країні були певні люди, які були носіями нації, носіями країни, які рухали. І тільки від позиції кожної людини може позиція взагалі ставлення в цій країні, і ця країна статися як країна. З цього є громадський рух.
Хто входить?
Якщо я сьогодні не є там в державі, значить я там вважаю для себе, що я там менш потрібний, чим в громадськості. На сьогодні я себе бачу в громадськості, тому що громадськість має більше маневреності, більше висловлювати свою думку і більш дієвий механізм на самому справді. Бо ти сидиш в системі, можна сказати, хоч і на такій посаді, але все одно виконуєш якісь функції, комусь підпорядкований. А тут ти просто висловлюєш свою думку, своє бачення і своє ставлення. І працюєш в тому напрямку, де тобі подобається і де ти потрібен.
А хто входить в вашу комісію? Які спеціалісти?
В нас ходять 7 чоловік до нашої комісії. Ми їздимо більше, зараз ми набуваємо опит, досвід, і більше ми їздимо, спілкуємося з людьми.
Угу.
От приведу вам приклад. Якщо є одна громада, одна громада собі знає одні свої проблеми. Там, наприклад, Зарічани, чи Грушковецька Бердичівського району, чи там Нізгурецька, наприклад. Якщо ти їздиш в одну громаду, другу, третю, і, до речі, не одна думка, тоді здобувається досвід, і ти можеш сказати, от там відбулося так, тут буде ефективніше так. Тут треба було б об'єднуватись, бо громада не може витримати таке навантаження соціальне. Бо треба зробити 2, 3 села, 4, щоб тут був центр. І цікаво, щоб була логістика, бо всі знають, які сьогодні дороги в районах і взагалі в селі. Знову ж таки, соціальна складова на селі.
Село доведено все-таки ж до такого відчаю, можна сказати. А село – це українське село, це завжди було тим двигуном нашої країни. У нас завжди була така селянська держава. І це і культура наша, і етнос. Ну, взагалі залежить дуже багато всього від нашого села. І тому ми здобуваємо досвід цей, приносимо інших, стикуємо, до речі. Треба ж навчитися ще говорити <laughs> людині з людиною, громаді з громадою. І
Процес спілкування.
так, цей процес, він має спочатку початися, а потім вже, якщо він стикувався, він далі йде, набирає оберти і починає йти. Зараз питання номер один, щоб він все-таки пішов. Бо, як ми бачимо, не досить таки багато об'єдналося громад. Здається, по Україні всього 156. Але процес іде. Є, от, наприклад, Тетерівська громада, досить таки цікавий приклад. Вони зібрались, і в них, по нашим даним, в них якби досить таки вдало вийшло. І ті села, наприклад, Дениші та інші, які були недостатні, самодостатні, стали більш самодостатніми, і Тетерівка від цього не згубила. От і такі досвіди, такий процес, він відбувається, і в тому числі наша місія нести і цей досвід, і спілкуватися, і ставити, і привозити людей, щоб вони бачили. Ну, перше за все, я вважаю, що це все-таки бачення цієї реформи, бачення, куди ми йдемо.
Ну, вона на часі, на вашу думку.
Так. І чого про бачення я кажу? От не може корабль прийти в якусь гавань, якщо він не знає, куди йде. Нам треба чітко знати, куди ми йдемо. І тоді буде успіх.
Ну, і є можливість звернутися до наших територіальних громад, які ще вагаються щодо об'єднання. Що ви можете їм сказати, як голова комісії?
Треба вчитись говорити з людьми. Треба вчитись відстоювати інтереси своєї громади, але не забувати, що є інші громади. Треба йти на якісь домовленості, десь щось навіть втрачати, але треба здобути основне, щоб всім вкупі було краще. Бо коли роз'єднання потрошки, це веде до того, що на кожну громаду має бути витрати великі, і маленькі громади з ними менше рахуються, і взагалі не рахуються. А законодавство зараз змінюється до того, що в громаді має бути близько 5 тисяч, там має бути соціальна структура, тим більше, що законодавство передбачає, що там має субсидіарність, інші важелі фінансові спрямовуватись на ці громади. Так що треба розуміти, куди ми рухаємось, і не сприймати все з негативом.
А втручатись в процес і щоб процес якби йшов. От давайте візьмемо зараз Зарічанську. Просто недавно був в них збори. До речі, мене що порадувало, досить таки багато зібрали в Зарічанах людей. Тобто не вистачило зали.
Небайдужі. Угу.
Стояли в проході, небайдужі до села. Як вони приймали рішення, правильно чи неправильно, це вже час покаже. Але саме цікаве і саме основне – небайдужість громадян, небайдужість до свого села, до того місця, де живеш, взагалі до батьківщини, бо це мала батьківщина, це там, де ти народився, там, де ти живеш. Тобто є небайдужість, є інтерес. От з цього є початок.
Спасибі вам і бажаю вам успіху і терпіння. І дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашого ефіру. Шановні телеглядачі, у нас в гостях був голова комісії з питань адміністративної реформи та децентралізації влади, голова Бердичівської міської громадської організації «Фонд підтримки місцевих ініціатив Бердичів наш дім» Вадим Синельников. Це була програма «Громадська рада». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Шануємося. До побачення.